Друзі, вітаю! Прекрасні новини із Криму, теплого, сонячного і українського. Взірвали сьогодні Чонгарський міст. Гауляйтери бісяться, ай-яй-яй, що робити? Україна отримує надважливу зброю для деокупації Криму зі Сполучених Штатів. Ну і американський генерал дає дуже обнадійливі прогнози. Давайте проговоримо, наскільки реалістичне і швидке повернення може бути, враховуючи ось ті сьогоднішні новини, свіжі новини, які зараз з'явилися, і події, які сьогодні вранці сталися. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і порекомендуйте цей канал своїм друзям в соціальних мережах. Я кожного завжди додаю в Інстаграм, хто відмічає цей канал, типу і мене в Інстаграмі, аналогічна історія з Фейсбуком. Ну і ви теж можете рекомендувати, скидаючи в Viber чи в WhatsApp своїм друзям наші з вами відео. Але найголовніше, підпишіться самі, тому що багато хто з вас дивиться, але не підписується. Поїхали. Давайте перейдемо до новин, тому що новини дійсно прекрасні. Чонгарський міст сьогодні зранку, як заявив гауляйтер Сальдо, було підірвано, його розстріляли прекрасними британськими ракетами Storm Shadow. Ну, прекрасні ракети, треба брати і просити британців більше. Ну, от Сальдо вийшов, сказав, що розбомбили йому міст, начебто є інші проходи, типу, щоб перевозити снаряди і підпитувати якраз таки території, окуповані Росією в нашій державі. От, але, типу, це зрозуміло, що логістично буде складніше, і ніхто не казав, що там теж такі штуки можуть не статися. Але, типу, Сальдо, якого наші друзі українські вже раза три поїли ядом, він все-таки виживає. Я не знаю, <laughs> як він це робить, але знаючи цих друзів, вони точно доведуть його до фіналу. Здавалось би, двічі був мером, сиди і радій життю, ти мав таке прекрасне місто, а тут вирішив стати гауляйтером. Ну, як мінімум, до кінця життя він точно буде гауляйтером. Ми зробимо все можливе, як держава, щоб ці гауляйтери понесли відповідальність. А можливо, він і не доживе до того, як нести цю відповідальність. Так от, він говорить, що Storm Shadow прилетіли, от мостом зараз користуватися не можна. Ну, як мінімум, Росія розуміє, що Україна наближається до деокупації Криму. Юсов вийшов з коментарем від ГУРу, офіційну заяву, мовляв, друзі, немає доцільності коментувати все те, що відбувається на окупованих тимчасово територіях, але одразу пообіцяв від всього ГУРу, чесно і справедливо, що це і далі буде продовжуватися. Ну, він сказав, що зараз триває і продовжується планомірна робота сил безпеки, оборони, руху опору місцевого населення, яке чекає повернення української влади. Ось таку прекрасну заяву зробив Юсов. Ну і що тут сказати? Треба тільки підтримувати гарними донатами, треба підтримувати іншими способами нашу армію, наші спецслужби, тому що насправді це надзвичайно важливо. Це стосується кожного із нас. Власне, підрив мосту зруйнував логістику окупантам, тепер їм довше доведеться підтягувати боєприпаси, мастила, зброю. Ну і це перший важливий дзвіночок, такий вже дуже серйозний, щодо деокупації нами наших територій. Зрозуміло, що наші військові знають, як туди зайти, навіть якщо ці мости будуть зруйновані, тому що наші місцеві в своїй території орієнтуються в рази краще і мають дуже серйозні плани щодо деокупації. Але тим часом в бункери в Путіна в Кремлі почали кричати. Шойгу заявляв, що типу будете стріляти Шторм Shadow або американськими ракетами вне зони действия СВО, будемо стріляти по Києву, по, як вони називають, центрам прийняття рішень. Ну, є одна велика проблема, те, що у нас центри прийняття рішень – це кожна українська людина, яка бореться за звільнення своєї території. Це не так, як в Росії, де лисий бункерний закомплексований стариган намагається приймати рішення за всіх. Тут приймається рішення, але кожним українцем. Але зверніть на це увагу, бо я знаю, що дипломати, які знаходяться в Києві, до цієї перестороги ставляться дуже серйозно, всі йдуть в укриття, всі розуміють, що дійсно може прилітати. Тому ось ці ночі будьте насторожі, знайте, що кожен раз, коли ми підходимо до деокупації Криму, ці чорти там бісяться в табакерці і починають засипати нас ракетами. Так, у нас є системи протиповітряної оборони, але теж пам'ятайте, що можуть бути різні речі, непрогнозовані, тому завжди будьте насторожі. Знайте, що зараз така дуже критична історія, тому краще про це пам'ятати і щодо своїх близьких, і щодо себе. Пам'ятайте. Друга, це суперська новина. Конгрес США підтримав резолюцію про передачу ракет «Атакамс» Україні. Дуже класно і круто, бо це якраз ті ракети, які критично важливі нам для успішного контрнаступу, особливо по кримському напрямку. Атакамс мають радіус дії більше 300 кілометрів. Тобто можемо сидіти отак от просто запускати по російських військових базах, аеродромах, інших місцях концентрування російської зброї для деокупації Криму. Ну і зрозуміло, що там ще один хвостик, російський мостик, теж треба буде підрізати для того, щоб з території Росії вони теж не могли нічого поставляти. От якраз таки атакамси нам дадуть дуже непогані можливості. Україна дуже багато місяців цього добивалася силами наших власне політиків, дипломатів, громадського сектору, ну і нашої діаспори, наших друзів в Штатах, нашої послині в Сполучених Штатах, ну і великої коаліції друзів України і в Штатах, і за океаном.
От всі намагалися підтримати. Ну, зрозуміло, що це двопартійне затвердження в комітеті дозволяє винести резолюцію на голосування в Палаті представників, після чого за неї мають проголосувати в Сенаті. Да, ще є певна процедура, але зрозуміло, що вже великий значний шлях ми пройшли і будемо якраз таки рухатись до фіналу, щоб ці ракети вже були заряджені в наших хлопців і звільняли нашу територію. Ну, ще одна штука з Сполучених Штатів, от, дуже прекрасна. При формуванні бюджету допомоги України трошки там щось не так посчитали, і вийшло так, що технічна помилка призвела до плюс 6 мільярдів доларів на користь України. Зрозуміло, що помилку вони побачили, вийшли, сказали: друзі, знаєте, типу, є помилочка. Я про це в спільноті, до речі, в Ютубі писав. От, дивіться. І кажуть, ну, але що робить, бюджет вже видали, просто повісимо на такий багажний рахунок, хай висить в Україні баланс, і коли вам треба, беріть скільки треба, 6 мільярдів серйозні гроші. Ну, тому дуже дякуємо вам, друзі американці, от, за те, що закинули ще 6 мільярдів. Ну так, це може бути технічна помилка, але була б сильно технічна, то взяли б і забрали, а можливо просто знайшли лазейку, як просто пронести ще плюс 6 мільярдів для нас і з вами. Ну, американці, помиляйтесь частіше, нам такі помилки дуже подобаються. Головне не помилятися в іншу сторону, бо грошей у нас немає. Ну і власне, генерал Ходжес, про якого я говорив, одразу зроблю примітку, що це такий трошки інфоциган, я з ним кілька разів бачився. Ну от, дуже класний, прикольний, але от заради заголовку готовий зривати все. Тим не менше, він дуже професійний і дійсно був великим керівником в Європі. І, ну, скажімо так, знає, що говорить. Так от, він говорить, що саме Атакамс допоможуть звільнити Україні Крим, і він говорить, що до кінця літа якраз таки він повторює свій старий прогноз, що при умові надання Україні атакамсів, от, ми до кінця літа зможемо звільнити всі наші території. Ну, власне, він говорить за Крим, війти туди в Крим і нормально себе там почувати. Ну і власне він говорить, що ключовим завданням є вигнати Чорноморський флот РФ із Севастополя. Це позбавить окупантів у Криму можливості оборонятися. Ну, скажімо так, грамотні речі, навіть не дивлячись на його інфоциганство. Ну і ще британська розвідка повідомила, що російське командування розуміє, що українські сили здатні безпосередньо атакувати Крим. Ну і мені здається, це дуже прекрасна історія через те, що і Сполучені Штати, я про це писав відео, сказали, і багато інших наших партнерів, що зброя, яка стріляє по Криму, не порушує жодні таємні чи нетаємні домовленості із Заходом, із Росією, через те, що Крим – це Україна, і росіяни трошки вже загралися всі свої фейкові зміни в Конституції. Українська територія є українською територією, тому де хочемо, там і звільняємо. Хочете, можемо звільнити вам ще й старі українські землі. Поки що ми до цього не перейшли, але в будь-якому випадку Україна до цього рухається. Друзі, в мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оціните заяву Ходжеса щодо входження українських військ уже до кінця цього літа на територію Криму. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, бережіть себе, бережіть своїх близьких і дійсно слухайте сирени, тому що Зеленський попереджає про ядерку, посли попереджають про прильоти по Києву, російська сволота нам погрожує, тому будьте насторожі. Дійсно, зараз такі складні критичні тижні ми з вами переживаємо, але в будь-якому випадку ми їх переживемо, станемо сильніше, переможемо і потім поїдемо в Крим все це святкувати. А зараз бережіть себе, підпишіться на канал. До зустрічі!